Вітаю вас, дітки! Як ви пам'ятаєте, на вулиці зима, і щоб вийти на вулицю, треба тепло-тепло вдягнутися. Одяг буває дуже різноманітний. Давайте пригадаємо. Це і різні теплі шапки, рукавички, куртки, комбінезони, теплі штанці, чоботи, а також гарні зимові шубки. Тож пропоную вам сьогодні намалювати ось таку дівчинку у теплій зимовій шубці. На дівчинці одягнена тепла пухнаста шапка, довга шубка із хутром та рукавички. Але спочатку ми проведемо з вами пальчикову гімнастику.
Тепла шапка, дві косиці, на руках дві рукавиці. Довга шубка до землі. Хто я, діточки малі?
Звичайно ж, це дівчинка у довгій шубці. Що ж, приступимо до роботи.
Для роботи нам знадобиться аркуш блакитного паперу та фон на ньому, ось такий сніжок внизу та голова для нашої майбутньої дівчинки, пензлик номер 6, зубна щітка, два фломастери чорного та червоного кольору, підставка, серветка, вода для пензлика та 5 кольорів гуашевої фарби. Це чорна, біла, жовта, червона та блакитна. Все, тепер можемо приступати до роботи. Розпочнемо ми із шапочки для нашої лялечки. Для цього нам необхідно взяти білої фарби та малюємо навколо нашої шапочки спочатку круг. Ось так. Ось тут нам потрібно трошки потовщити цей круг. Беремо фарби достатньо. Поки що відкладаємо пензлик, беремо зубну щітку і робимо пухнасту нашу шапочку. Ось так, ніби відтягуємо. Якщо незручно, можна повернути і продовжуємо. Ось наша дівчинка буде в ось такій пухнастій шапочці. Додамо тут ще трошки фарби. Ось так. Дуже гарна пухнаста шапочка. Поки що миємо пензлик. Будемо малювати саму шубку. Шубку малюємо блакитним кольором. Шубка у нас трикутної форми. Ведемо лінію навскоси від центру, ось можемо поставити крапочку, і ведемо її до самого сніжка. Ось так. Та замальовуємо.
Ось так. Тепер нам потрібно намалювати рукавчики нашої шубки. Ми малюємо їх овальні і ведемо ось так. Другий рукавчик так само. Внизу заокруглюємо та ведемо до тулуба. Замальовуємо. Тепер білим кольором ми малюємо рукавички. Ось так. Тепер намалюємо хутро ось тут біля рукавичок. За допомогою нашої. Ось так. Так. Так само внизу. Не забуваємо, що ми набираємо достатню кількість фарби для того, щоб хутро було пухнасте. Можемо провести ще раз. Білим кольором ми також додамо гудзики до нашої шубки. Ставимо крапочки кінчиком пензлика. Ось так. Тепер можемо помити наш пензлик. Нам залишилось тільки оздобити обличчя для нашої лялечки. Спочатку малюємо оченята чорним фломастером. Малюємо кружечок і замальовуємо. Так само малюємо і друге очко. Ось так. Малюємо ротик.
Також чорним кольором ми малюємо невеличкий носик та брови. Вони йдуть ось такою дугою. Залишилось нам зробити лише волосечко для нашої дівчинки. Беремо жовтий колір та ось так примакуванням робимо волосся. Кінчиком пензлика беремо червону фарбу та трохи наводимо наш ротик, щоб він був більш виразним. Ось так. Також легеньким червоним ми можемо зробити щічки. Ось так. Наша дівчинка готова. Впевнена, у вас все вдома отримається. Тож чекаю на ваші роботи в нашому телеграм-каналі. Дякую за увагу та до нових зустрічей. Бувайте!